Цей автомобіль можна характеризувати як три десятки. 10 тисяч доларів була виграшна ставка, 10 тисяч миль пробігу і вигода відносно ринку України також 10 тисяч доларів. Nissan Rogue 2024 року. Під капотом тут стоїть двигун не 2,5 літра, який ми всі звикли бачити у 2021 році, а 1,5 літра турбо на 204 кінські сили, які себе доволі таки непогано зарекомендували. Щодо пошкоджень, то вони були по передній правій частині, бачите, зараз автомобіль просто в ідеальному стані. До речі, це ж у нас рестайлінг 24 рік, оновлена решітка радіатора, емблема, і тепер запрошую до салону, там у нас також є зміни. Що вони тут змінили? По-перше, екран мультимедіа, він став більший, він став кращий і більш чіткий. Точно так же, як і камера 360 тут Nissan Light. Також вони замінили ці отставки з темно-коньячного кольору на чорний класичний. Звісно, перепрацювали елементи салону і оновили емблему Nissan. Позаду також є зміни, але про них ми поговоримо в окремому відео. Багажник вони залишили такий же самий, є можливість поставити поличку, звісно, електропривід і індукційний сенсор. І ось цей автомобіль ідеальне попадання в ринок України як дорестайлінг, а рестайлінг тому підтвердження. Друзі, якщо вас також цікавить Nissan Rogue зі штатів або будь-який інший автомобіль, ви знаєте, що робити. Пишіть нам в директ, і ми з радістю підберемо для вас якісний та вигідний варіант напряму з аукціону з гарантією ціни під ключ.